Hyundai i тридцять. Маємо ось таку халепу з фарами. Будемо її виправляти. Nissan Rogue. Ось сліди падіння фари. І ось такі бульбашки по всьому канту. Фара перед роботою на столі. Розібрали фару. Промили скло. Ось, до речі, кант скла. Не ушкоджений ніякими акриловими розчинниками. А ось кант фари. Навіть заводський силикагель не зміг допомогти. Фара перед спакуванням. Зібрали фарку, перевірили на герметичність. Будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Встановили L E D-лампи. Отримали ось таке світло. Ось що ми маємо по всьому канту. Розібрали фару. Вимили скло з внутрішньої сторони. Кант корпусу. Фара перед спакуванням. Брали фару, перевірили її на герметичність, будемо повертати власнику. Зібрали фару, перевірили її на герметичність, будемо повертати власнику.